сімнадцятого лютого вісімнадцятого року. Знов заганяють воду в ступу, товчуть зіпрів еліти лоб. Війну і гендель збили в купу, замість того, щоби сказати стоп. Всі ЗМІ експерти, як в монархів, товчуть, аж перегнулись через край, і все гучніш провладні арфи, за це їм кістку шоколадний рай. Не знають бідні, що робити, коли сепари й Київ із Кремлем. Навчили охорону матом крити, як від народу стереже тандем. А треба вирвати охранку, здушити Київ, щоб утік, не слухать, щоб із влади та на танку брехав, що є зворотній бік. Сепари за таким розкладом повинні дати задній хід, ніж поливати інших градом, подума, краще б сам утік від бід. Чи як будем ми на Майдані, з Кремля підженуть автокар, щоб знов всім, немов би п'яним, набреше шоколадом дід Щукар. Як щезнуть київські агенти, то хто спровадить на Москву? Які б Москва не ширила контенти, а буде владі у Ростові рандеву. Ніяких миротворців на Донбасі, і як не гавкав владний пес, в крові у нього морда й в контрабасі, і в твоїй смерті, Україно, інтерес. п'ятнадцятого лютого вісімнадцятого року. Стоїть Майдан чи наша совість ще від покрови з теплих днів. Ми перегорнем шоколадну повість і зачекаєм, поки жить не з сатанів. п'ятнадцятого лютого вісімнадцятого року. Як так прожити, щоб лиш їсти, та ще проскніти від оброку? Все захопили комуністи, старі, від Бе Пе Пе, Ен Еф і Опоблоку. До них завжди якась відраза, під ними рабство не життя, поки не вчепиться зараза, щоб вічний спокій небуття. Вони як рак на тлі України, паразитує, вб'є, а сам живий. Загнали у тюремні стіни, терпи і скни, і животій і ний. дванадцятого лютого вісімнадцятого року. Про підвищення зарплат вчителям, бо в школах виборчі дільниці. Всім вчителям зарплату хабарем, планує поп свій вибір вдалий. А решті нуль, хоч будь ти тричі шишкарем, який же жид таки зухвалий.
дев'ятого лютого вісімнадцятого року. Принишкла Вкраїно, тотальна руїно, під табір твій потяг прийшов. Гулагівські стіни, позаду все міни, і ти не вилазиш з оков. Провладнії ґрати тобі проспиляти, окови накинуть жидам. Не вічно ж вам жати, жидів годувати і кожного з влади, що хам. Життя безпросвітнє та страм несусвітній, подушне щодня і побори. Жид щастя новітнє, собі в підворітню, охранку кругом, мовби гори. Ця влада російська, що знищує військо, збрехала усіх через мінський процес. Продажно-кремлівська, ментовсько-суддівська, відторгнута мусить, як гнійний абсцес. Якщо ти не встанеш, майданом не грянеш, не візьмеш і зброї до рук, жидам не втираниш, владу в пекло заманиш, то виклює очі всім крук. сьомого лютого вісімнадцятого року. Про лозунги і речівки на маршах. З народом не жарти, панове, та й час піонерів минув. Жирують спокійно всі владні корови, і човен не сів в мілину. Збирають на владне корито, та ще на офшори і фонду за траш, за транш. Вже скільки отих компроматів нарито, а банда все далі, реванш. Закінчуйте блудні речівки, щоб настрій протестний в сміття. Як б тільки про вовка помівки, а волю народу і знов небуття. Сценарій трибуна вождівство, ліхтарик ведучий розгін, спецназ на убивство поведе жидівство, а решту брутально в старий все загін. Не дайте жидівству убити державу, а вийдіть мільйоном усі на майдан. У тебе, народе, тут жити є право, хай смерті боїться тиран. Майдане, нагостри сокиру, чи серп, чи косу, автомат, не буде в нас миру, це щиро, накаже стріляти цей проклятий кат. десятого лютого вісімнадцятого року. Коли не працює розвідка, а служить лиш банді злодюг, на дідька чекістів, на дідька, косити їм сіно у стіг. шостого лютого вісімнадцятого року. Окреме питання до тебе, Ізраїль. Ти зміг би віддати бандитів в тюрму? Ти визначиш швидко, де Каїн, де Авель, і, може, закінчим в Донбасі війну?